Дивися, справка наш. да, де діться. Mm -hmm. Це перевищення повноважень однозначно. Це 365-те. Отак, як було тоді з ресурсом в мене, отак і, отак і по них треба відкрити. Угу, ну да. Описати, що це було неділя, тут подібне, що це. Зафіксувати е, цей е, е. Це є, 3... виклик. Ну ти написав номер виклику, так? Mm, yeah. Зафіксувати цей номер виклику туди. У мене ще там внизу так само відбувалися. В законом порядку я скажу. Зафіксувати, що в них немає документів, що перед цим ходили доходили. і нас документи, у них їх не вікові документи, вони не співпадають в тому, що... Я її вирасили. пояснила, Я ж телефону. Я телепо. кажу, що треба писати в заяві. Чітко було написано. Не напишно, не не, ті, не. Не. Там це де. Там повішане. Так, що, так да. і так, що ми відключаємо вас і Ну, так. Я їм сама то, предложила, він... сказала, що документи не, тільки то, віднати, то, прийдете, не знати, прийдете, пожалуйста, робіть це... роботи В... свої. 12 ночі приймають. Ну да, іде на ну, відео є. Так, на відео є. Я їм предложила. Принесіть мені, пожалуйста, документи і можете робити свою справу, яку ви могли робити. Я ж не відмовлялася. І там. Чи віця візьми таку зафіксую. Там ту штуку, там де вони відрізали, і там мій цей номер телефону висів. Там є. І, це, так. Да. Що ти залишила номер телефона? Ну так, да, я спеціально залишила номер телефона. Якщо... А, так це та ту бумажку ти положила? Так, да. mm. Я повішена а там А вони зняли. Вітай, що ти там? Віталя, дзвони кросовки. кросовки. А ключ де від хати. Ну, бо я їду назад. Я закрий, Я закрий. Вона не така була, вона така була, висіла таку тут. Ну, вони, видать, її виділи. Ну, звісно, вони його все існяли. Ага. Воно вона тут А оста... Ти покажи, покажи її на камеру, щоб видно було. Вот. Шо, а що, Ти що? такого берни, ну, ти подивися. Ось, Бачите? Які, э, дивіться, яким шахрайським способом просто тупо зрізане. Це взагалі подиви. Це ж непрофесійно навіть зрізалося. Взагалі це, є стаття. Це, це взагалі подиви. Та знаєш, як як кусав. Взагалі є стаття, яка. І це е... взагалі то моє майно. Це моє це майно. Є стаття, якою це передбачено, пошкодження е, приватного майна. Звісно, звісно. це вже відповідальність зовсім все. Це потрібно, інше. ну так, да, приватне майно, тепер доказати треба, що це її приватне. розумієш? А чому ні? Так вони самі доказують, що це ваша труба. Ну, так, а, ми а Тут та питань немає. Вони самі кажуть, що це їхня це наша труба. До це вони що вони роблять? Експлуатують трубу, також нашу трубу експлуатують, яку не красять ніфіга. фіга. А це наше. А це... Воно, в принципі, і це наше. І це наше. Це всі... ми робили... Тим більше, ми, що ми воно сказали, на твоїй території. І якщо, якщо, наприклад, казати про е, обслуговування, то Я, вони. Сама труба в тебе на території. Звісно, вона не без за заборона. Вони ще оренду мають платити. Звісно. <гум> за оренду за нашу землю. моїй землі. Так само, як у тебе труби йдуть по полу, землі. Так само ця... це. Це капець, це взагалі. Весь приділ Що хочу сказати? Зазначити сьогодні неділя. Яке число різні, скажи, будь ласка? 20... 26, 26 -е. Да? 27 -е число, да, неділя, 27. 27 серпня. Це взагалі без приділ. Я вже спілкувалася з людьми. Взагалі, ну, неділя газломережа дозволяє собі на приватній власності, на території, вважки, за забором сюди, на території людини, приватній власності. Неділю приїхати відрізати без викупу аварійної служби, приїхати відрізати софт труб. Не не Мене питання в іншому, в яке вони мають право взагалі користуватися болгарками. У них такі інструменти зазначені взагалі в їхньому переліку. Е, далі, те, що неділя, аварійна служба має викликати на 104 виклик. Я впевнена, що там ніякого документа не було, тому що на даний момент у нас таким гліповістком цей період немає взагалі газу. Його перекрили на якісь ремонтні роботи. І зараз газу немає. Вони поїхали і залишили трубу в відкритому доступі. Тобто труба не е, заглушена. І це також є порушення, тому що ну, це їхня, скажімо так, е, ну. Обов'язок її зробити, залишити її в нормальному стані. Далі, ще друге питання таке цікаве, те, що де, цікаво, мені зазначено в законі, що якщо людина не має договорних відносин, тобто якщо не договірних відносин, а якщо людини не переформила хата на, на неї, то вони мають право відрізати газову трубу. тобто якісь для мене, чисне слово. Зазначаю, що у цієї людини, в кого відрізали газову трубу, на сьогоднішній день є виграний суд з постачанню по транспортуванню газу, да, розподілу розподіл газової мережі. І при тому, всьому, що людина виграла, вони собі таки дозволяють таке безчинство. Так. Мені цікаво взагалі, да. яка... чим вони оперуються? Да, да, да. І на даний момент ми знаємо, що ні, Тут вони перейшли на державний, ну, державну структуру. Тут вони вже не є не приватниками, вони вже є державною структурою. Наскільки нам відомо, вони недавно приходили і показували своє посвідчення, то посвідчення ще залишилося в РГК. на якій підставі не зрозуміло, як вони можуть ходити по будинкам нашого міста, маючи посвідчення ще 2018 року. Тобто в них мають бути вже посвідчені 23-го року. Вони спочатку повинні по великому рахунку свою документацію, все, яка яка в них є, привести до ладу, а потім вже предлагати людям, наприклад, договірні якісь відносини. А ось так просто шахраським способом приходити і відрізати труби без наявності документів, без всього, що їм це дозволено. Без розрішення мати користуватися таким приладом, як болгарка, ну це взагалі, знаєте, це вже перебор всього, що тільки може бути. Тому ми все ставимо зараз під контроль цю ситуацію, будемо писати заяву в прокуратуру навіть відкриття кримінальної справи, я так думаю, що 360-356, перевищення повноважень, перевищення да, своїх службових обов'язків. Тому що вони не мали права це зробити. І може ще буде відтримувати ще по якісь статі, будемо бачити по якій. Е тому, будемо, напевно, можуть відкривати, ще докрити, так ви бачите. Тому так, боріться побороти. Кажу, я щось скажу. Так, да, я скажу, що люди не мовчіть, не допускайте цих шахраїв, які не мають взагалі ніяких документів е до своїх труб. Бо це ваші є труби. Ви збирали ці кошти, не доїдали, так як моя мати збирала, так як всі не доїдали, складали це все, все робили своїми руками, як то кажуть, а зараз і пройшли хазії на це все. І ми за свої ж труби, якими вони користуються на нашій землі, ми ще й платимо їм за транспортування газу. За що ми платимо за транспортування За що? От скажіть мені, будь ласка, вони просто беруть з нас. Як то каже, не беруть, а залазять нам в карман. І забирають ці кошти. Якщо навіть ці кошти люди добрі, просто віддайте, не віддайте цим шахраям, віддайте хлопцям напередок. Їм не вистачає там. Але не тільки но не цим шахраям, які набивають собі кармани і обдирають кожну хату. Кожну хату. І в кожній хаті, я так думаю, через хату, через дві хаті. Може бути, в кожній хаті є людина. Є син, є батько, який є на війні і захищає цю країну. За що, за що він захищає? Щоб ці покидьки тут обдирали вас, всіх. Так що піднімайтеся, думайте, кому ви платите. Дивіться, куди ці кошти йдуть, а вони йдуть за кордон. А вони потрібні бути в державах, бо економіка в нас, ви бачите самі, що економіка падає. Люди зараз що ми, дітям верніше, що ми дітям своїм лишимо, як немає на не економіки, нічого немає? Взагалі? Грабують державу. Так що люди думайте, куди ви платите, не давайте їм свої кошти, кровно зароблені ці кошти. Ці копійки це не те, що гроші, це копійки, так як ми зараз це заробляємо. Все, будемо боротися. Дякую.